Всім привіт! Давайте турнірити. Тому що я вчора не потурнірила, у мене був капець який важкий день, і тому сьогодні турнір. У мене лишається година. Я думаю, встигну. Так, оборона в Б. Б'ють мене. Б'ють. Ну, поки що ще тримаємося в Б. А, цар, цар, цар. Кіпріос твій хтось знайде, можливо, тут якось виставлено автоматом. З більшого поменше стоїть, мабуть, оборона або щось якось воно. Так, добре. Що тут робимо з Гензелем? Кого замість нього взяти саме найкраще би? Можливо, нехай буде Сабіна. Так. Ну, тут або Тібуртуса лишати. Взяти Лісю, ну там мульти. Тібуртус чисто заради камінчика, можливо. Бо взяти ще одного лікаря. Мелендора, наприклад. Ну, все-таки диспел треба. Тому що цей цар може мене зараз просто забити. Так, о, кристал. Ну, нехай. Так. Ну, Кедман зарядиться. Цікаво. Тоді я пропоную саме перше це вбивати царя, щоб він зараз не дав цей чарівний баф, за яким я потім би капець як мучилася би. Ну, нехай так. Забагато тут всього того, що я не хочу. Червоні, жовті, сині. З фіолетами сумно. Навіть дуже. Можна спробувати задиспелити цю броню їхню. Так, ну, Кедманом бити зараз взагалі немає ніякого сенсу. Але я втрачаю зелені. Мені би фіолетові десь взяти. Нема. В кого бити оце, га? Може, блін, клик відроджується. В того броня, в того стручки, а то лікується. <laughs> Бити нема в кого. Добре, зробити. Можливо, круть буде, не буде. Так, маємо вже контру, ну то таке.
Нарешті приїхали фіоли. Це вже добре. Ну що тоді, задиспелити, так, бафнутися, щось там зробити, щось там отак стукнути, отак тебе фіолетами. Ну, то, звичайно, ти відродився. Так, зірвати зелені можна. Рігард мінус, це дуже добре. Клика можна спробувати фіолетами прибити. <laughs> Не сьогодні. Так, це другий раз вже. Так. <clears throat> Все, лише два рази. Щось дуже мало. Тепер можна працювати більше по цьому. По Кедману. О, мені сподобалось. Так, бафнемося. Йому, звичайно, мало. Ну що, якби ти ще не лікувався, я тобі була б навіть вдячна. Все, дякую. До побачення. Так, хто там далі? О, Колін. Ну, погнали так же. Так, що ми маємо? Трійка фіолета, трійка зелених. Ну, таке собі. <clears throat> Я бачу, що зараз я від Коліна тут буду страждати. Ну, зробити через комбо. Куча синіх. <clears throat> Куча синіх. Халепа. Зараз я буду дуже смажитись.
Капець. Двоє тільки зробили супротив. Можна взяти трійку зелених. На цьому все. Чим пахне? Розбивом, правда? Правда. Мало того, що ми смажимося, що ці тички. Це капець як боляче. Ні, тут я не витягну. Я не можу ніяк прибрати Коліна, і він зараз знову буде битим. Можна зробити червону морду, там зірветься фіолетовий камінчик, але я не вб'ю Коліна одним фіолетовим камінчиком. У мене ні одно... Ні, один баф є. Пу-пу-пу. Можна спробувати синій скласти в центр, сподіватися, що там полетять фіолетові. У мене цієї впевненості немає. Ну, не знаю. <laughs> Якби ти гадость не лікувався. Такий жирний нулик, їй богу. Позорисько. Програти Коліну. Ні зелених, ні фіолетових. Треба було йти синіми. <laughs> Тоді був би успіх. Гадость. Не лікується так знатно. Просто жесть. Другий нулик в цьому турнірі у мене. Так. Ну, тут, як на мене, не страшна оборона. Нібито як. А зараз може бути всяке. Так. Що тут в мене цікавого є? Можна спробувати для початку через якесь комбо. Ну, нехай так. Ну, нехай таким чином. Трійка з зелених. Зараз баф буде такий гарний. Противника. У мене ні, противника. Противника буде.
Ще можна взяти одну трійку, так, в кабана. Або не так. Або зробити отак. Так, цікавіше, мені так більш сподобалось. Ну, що можу сказати? Тоді ми то задиспелимо, так, бафнемося. І можна тоді в Мелендера відправити трійку зелених, а потім фіоли. Так, чао. Кабана би якби якось вбити, і те лісю якби вбити. Тут якби всіх прибити. Така я жорстока, правда? <clears throat> Так, це не пам'ятаю, що робить. Ніби не така вона і страшна. Лісю, лісю, лісю. Ну, нехай таким чином. Нічого цікавого. Я пропоную підлікуватися. Ну, як я візьму трійку фіолета, я все одно не заряджусь. Я не заряджу Сабіну для того, щоб поставити блокування на кабана. Тоді зараз добити Чао, щоб цей ще Чао не лікував. І зараз треба буде спробувати не вмерти на бафі. Той, що дасть кабан. Ні, ну хоч у мене є Мелендор, то поки там ще малий цей відсоток, треба зараз то задиспелити. І спробувати кабана добити фіолетами. Угу, чудово. Можна Кедмана взяти. Щось так довго. Я оце з ними мудохкаюсь. Так. Погнав Кедман. Погано, що під нею, нічого такого нема цікавого. Так, одним фіолетовим камінчиком я її зачеплю. Чудово. Так, далі. Голді. Ну так і там калю. Ну, на калю можна було б когось типу Гензеля взяти, але тут ніби їй диспел потрібен. Звідки почнемо? Ну, нехай так.
На голоді до побачення. Було приємно вас бачити. Ну, нехай в кальо. Тоді можна взяти шархая. Тут, звичайно, не дуже мені допоможе Кіпріот, тому що Лісю у нас все-таки не боїться ці всі моменти, і типу як контра, але мені страшніше це кальо, якщо чесно. Бо то така гадость можуть зробити мені неприємність. Так. Ух ти. Мені сподобалось. Нормально так відлетіла, легко. Я не очікувала. Так, цар. Ти в нас мульт, ти в нас жирний. Але тебе це не рятує. Все, до побачення. Тут набагато все швидко вийшло. Оборона фігова. Олексій Олександрович. Олексій Олександрович, що ми будемо з вами робити? Ну, мабуть, так. Клін сюди було би саме найкраще, звичайно, взяти. Ну, можливо, якось це я зараз пропетляю. Може, ні. Кристал непогано, хотілося би, але не буду. О, вон він сам склався. Дуже добре. Так, я пропоную попрощатися з жабою. Угу, чудово. Тоді погнав Кіпріот, бафнемося, щось там ще бафнемося. Тоді можна взяти отак Кедмана тихого. Попробувати вбити, як тебе звати? Рігарда. Так, можна спровокувати Кедмана. Можливо, він попаде по контрі. Роз'їхались мої фіолетові. Я так хотіла в нього трійку запустити. Щось ти промазав. Кедман. Міг би і краще вдарити. Так. Тібуртус має пробиття. Надіятися на те, що він там від'їде, нема чого. Кого бити? Мабуть, Тібуртус саме перше. Він ще погризяний. Так, тут добили. Дуже добре. Ну, з цим буде важко. Як його звідти дістати, я не знаю. Поки що немає варіантів.
Угу. Так, щось підтягнути фіолетом. Є у нас і трійка зелених. Це дуже добре. Але він <laughs> гадость лікується. Ну, майже. Так, може вб'єм тебе? Ну, файно. Мені сподобалось. Так, все. Ну що, топ-10. Капець, дві поразки. Оборона в Б. Ну, у мене топ-10. Я капець як далеко. Ну, звичайно, це вже закінчується турнірний день. Це третій день, але все одно, ну, шанси на те, що в мене там десь я хоча б в топ-5 попаду, щось дуже маленьке. 30-тисячне місце, жесть. <laughs> Ну, добре, все, всім до мені, все, пока-пока.